Привіт! Сьогодні буде досить незвичайний блог. Я вам покажу подарунки ось від моєї подруги, також покажу шматочок дня народження мого чоловіка. А також зробимо з вами, як завжди, розпаковочку нового столу і покажу книжку, яка мені дуже сподобалась. До мене приїжджала подруга з Варшави. Ми колись з нею жили в гуртожитку в одній кімнаті, і ось вона привезла смаколики мені та подарунки малому. Подарунки малому покажу в наступному відео, а зараз з вами зробимо розпаковочку ось цього печива з дубайським шоколадом. Цей смаколик мені дуже зайшов. Давайте подивимось, що всередині. Попросила чоловіка допомогти мені розпакувати цю коробку, тому що коли я знімаю в одній руці камера, а іншій розпаковувати, то це зовсім незручно. Треба, напевно, вже купувати штатив для того, щоб можна було знімати самі. Але поки чоловік погоджується приймати участь у моєму відеовлозі, то я користуюсь, звичайно, нагодою і прошу його допомогти мені. Він дуже часто мене знімає, інколи ми коментуємо щось разом. Ось як зараз ми розпакували е, печиво з дубайським шоколадом, і я буду зараз куштувати. Дивіться, ось так. Ось така начинка всередині. Йде молочний шоколад, дубайська ця начинка. І ось я насолоджуюсь цим печивом. Печиво дуже смачно. Маринуська, я тобі дуже вдячна. А далі переходимо до дня народження мого чоловіка. До нас прийдуть лише його батьки, буде моя мама також та племінниця з його сестрою. Ось такий стол ми приготували. Зараз покажу, що ще у нас буде. Салат робила моя мама. Ось цей салат робили всі разом, нарізка. Бутерброди зробив мій чоловік. Сашка вже чекає, коли можна буде сісти за стіл. І далі ось такі смаколики у нас на столі. Але не подумайте, це не я готувала. Ми вирішили замовити в ресторані їжу, чоловік сходив, забрав його. Це грибочки з сиром, баклажани я вам уже показувала, нарізка різна. Був, звісно, ще шашлик та хачапурі, та, на жаль, я не зазняла це. Дуже важко знімати, коли у вас гості і ви святкуєте день народження і вести блог. Це просто нереально. Ось такий морквяний тортик замовила у своєї подруги. Як завжди, смачно та красиво. Я навіть не знаю, що ще можна додати. Це дуже смачно.
А желание?
А желание?
Продовжуємо далі наш відеовлог. Сьогодні ми були в Лелеці. У нас був плановий огляд в півтора року, а також робили прививку. І скажу вам чесно, це був досить важкий візит, як для нього, так і для мене. Він взагалі не давався лікарю, щоб його послухали, подивились йому вушка, подивились зуби. Він одразу починав ридати просто. А коли йому зробили прививку, то, мені здається, чула абсолютно вся лікарня. Але потім нам треба було зачекати півгодинки в лікарні, і тому ми сіли в цей дитячий куточок, і вже йому стало, звичайно, краще. Він почав малювати, йому подобаються карандаші, і життя начебто налагодилось. Ще дуже сподобалось, що нам видали грамоту. Ось така грамота тепер у нас є самому сміливому хлопчику у світі. Того ж дня ми поїхали в гості до бабусі на дачу. Сашка грався з водичкою, йому взагалі дуже подобається гратись на вулиці, особливо коли тепло. І він любить воду, він любить рвати там травичку, і взагалі він завжди знайде, чим тут займатися.
Ляжу тут. Поставь тут. А? Саша, разольешь.
Будемо розпаковувати зараз стіл і стілець, які приїхали, тому залишайтесь разом з нами.
Ну тут нечего собирать.
Стул, стілець повинен десь бути.
Пускай коробку. Саш.
Відпусти, зайкін, відпусти коробочку.
Видишь, площадка.
Ну, це під, під Лего.
Да.
А что, собрать сразу?
Ну, якщо збереш, то добре, якщо ні, то давай виключай. Потім збереш. Я думала, що він менше буде розміром. А він...
Тут ничего собирать. Давай. Саша, слушай, пожалуйста.
Ще спинка ж повинна бути до нього.
Какая спинка?
До стульчика.
Вот что это? А вот это видно.
Ну, це воно піднімається, якщо він буде малювати.
Ой. Будьте любезны. Так. Да, если ты будешь рисовать. Эти мы собрали, а это...
Так, сідає. Давай я тобі допоможу. Сідай. Оба. Тобі подобається?
Ну, куда его, Саша? Ну пусть стоит стульчик. На нем же сидеть надо.
У нас стільки іграшок, тут, що тут нікуди його поставити. Сашуль, тобі подобається стілець? Штуки йдуть в комплекті, вони закручуються, да?
Да. Инструкция, конечно, та, як, як наше життя.
Не дуже?
Така чорна штучка йде в комплекті. Її можна закручувати.
Она сделана так, что у кого много силы, чтобы не поломал. Саша.
Ти разом з татом збираєш стіл. Оце резинове. Резинові штуки. Сашка вже дивиться. Я скажу, що дуже приємні кольори. І він такий масивний стіл. Я думаю, може навіть зараз він буде для нього завеликий, але коли трошки підросте, тоді ну, у нас субота і просто безлад. Він прокинувся і почав розкидати свої іграшки, вже накриває стіл. Ложки.
Саша, подожди сейчас мы. Подожди. Мы же, мы же должны собрать.
Там такі великі досить ящик, там можна щось зберігати.
Саш, куда ты становишься?
Ну, ви бачите, що він витримує дитину в десять кілограмів.
Угу, все. Саш.
Я ж допомагаю.
А.
Ось у мене ще якісь детальки.
Типу, він дуже легкий. Ви бачите, що він його носить.
Смотри, он как скручивается.
Як? Давай покажу.
Вот. Вот он закручивается. Вот с этой стороны, вот он оставляется. Вот так вот. И начинаешь его закручивать. И он...
Він легко, легко йде.
Да. Вот. И ты его поджал, и все, и он стоит.
Угу. Може, зараз переверне іншою стороною під Лего йому. Зараз він все рівно намалює. Ручки, Саш.
Руки. Пальцы.
Ні, ці штуки, напевно, не кріпляться. Там будуть корзинки стояти оці. Куди вони ставляться? Беремо корзинку.
Саша, пальцы.
Хочу ще показати вам одну книгу. Мені її подарували, але вона мені настільки сподобалась, що я хочу вам показати, можливо, комусь буде в нагоді. І так, це книга «Формула здоров'я. Вітаміни, мінерали та життєво важливі сполуки». У мене книга в кольоровому варіанті. Вона коштує е, дорожче, вона, здається, ну, ви будете уточнювати, якщо вам потрібно, шістсот гривень в кольоровому та дешевше трошки в чорно-білому варіанті. Книжка досить товста. Зараз скажу, скільки тут сторінок. Тут сто дев'яносто сторінок, є такі таблиці. Ось, і різні рекомендації, там, наприклад, ризики при передозуванні, да, протипоказання, які є, поради, коли застосовувати. Ось. Все в одній книжці. Я не знаю, наскільки вам буде добре видно, але це, мені здається, треба мати під рукою, щоб точно знати, які вітаміни приймати, та, можливо, деякі взагалі шкідливі для вашого організму. Ось. Ну, скажімо так, ось мінерали, да, розділ. Різні мінерали. Так, давайте знайдемо, наприклад, про вітамін ось бе шістнадцять, бе п'ятнадцять. Я взагалі таких вітамінів, якщо чесно, навіть і не знала. бе чотирнадцять.
Мікроелементи якісь. Ну, скажімо так, ознайомитись дуже круто. Омега дев'ять. Я знала омега три, тільки виявляється, що є ще омега дев'ять. О, омега С три. Знайшла омега три. Тут можна ось прочитати про омегу три. Наприклад, джерела. Продукти багаті на омега три. Жирна риба, лосось, скумбрія, сардини, оселедець, тунець, морські водорості, водорості, насіння льону, чіа, конопляне насіння, волоські горіхи. Так, симптоми дефіциту. І тут є перелік, які симптоми, коли дефіцит іде. Ось така книжечка. Якщо ви теж вже встигли її придбати, то напишіть, чи сподобалась вона, чи ні. Ну, я дуже рідко щось так раджу, але ця книга, правда, мені дуже зайшла.